Вітаю на сфері. Захворювання системи кровообігу залишаються головною причиною смертності в Україні, перевищуючи навіть європейські показники. Яка ситуація на Рівненщині та як організована допомога пацієнтам із серцево-судинними патологіями? Про це сьогодні говоримо із Олегом Вівсяником, директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення РОДА, та Валерієм Букарім, завідувачем обласного центру кардіохірургії Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Олеже, перше питання до вас. Насамперед хочеться поговорити про статистику. Яка ситуація із захворюваннями системи кровообігу у нас в регіоні?
Напевно, ні для кого не секрет, що серцево-судинні захворювання займають перше місце серед показників смертності населення. І це не тільки в нашій державі, а й у всьому світі. І для того, щоб стабілізувати цей показник і надати медичну допомогу, в нашій області проводиться ряд заходів. Власне, це створення спеціалізованих відділень для надання медичної допомоги. Щодо, власне, конкретних цифр, то ми екстреною медичною допомогою щодня фактично в лікувально-профілактичні заклади госпіталізуємо понад 12 пацієнтів з гострим порушенням мозкової кровообігу, а також біля 5-6 пацієнтів з гострим коронарним синдромом, простіше говорячи, з інфарктами. Також ми маємо статистику понад 3 тисячі пацієнтів з діагностованими захворюваннями це дитячого віку, це надзвичайно великий показник серцево-судинної системи, і понад 250 тисяч пацієнтів, яким встановлено або підтверджено діагноз вперше, або встановлено, це понад 250 тисяч осіб дорослого населення в нашій області. Тобто ми повинні пристосовувати систему охорони здоров'я для того, щоб кожен пацієнт, який потребує такого спеціалізованого медичного допомогу, міг отримати цю медичну допомогу в закладах охорони здоров'я нашої області. І не тільки, а й загалом на рівні всієї держави.
Розкажіть, завдяки чому вдається побороти таку серйозну недугу? Це висококваліфіковані лікарі, сучасне обладнання. Як взагалі діагностують і лікують серцево-судинні патології відповідно ось до міжнародних стандартів?
Дякую, що у вашому запитанні є вже фактично відповіді на запитання, але спершу однозначно, і я завжди на цьому наполягаю, першочергово це є високоспеціалізовані медичні кадри, високодосвідчені лікарі, з яких один із нас сьогодні у нас в студії. Також розвиток системи закладів охорони здоров'я, це створення високоспеціалізованих відділень, де може надаватися високоспеціалізована медична допомога. Також забезпечення високотехнологічним обладнанням, бо на сучасному рівні надання медичної допомоги лікар, висококваліфікований спеціаліст працює виключно за допомогою сучасних технологій і сучасного обладнання. Крім того, на місцевому рівні ми організовуємо і створюємо спроможну мережу лікувально-профілактичних закладів, адже пацієнт в тому чи іншому стані не завжди може самостійно вибрати заклад охорони здоров'я, де отримати медичну допомогу, тому у нас в області затверджена спроможна мережа.
Щодо середньої ланки, так званих кластерних та надкластерних і загальних лікувально-профілактичних закладів, ми це затвердили в області, у нас є такі лікувально-профілактичні заклади, і в одному із надкластерних лікувально-профілактичних закладів це обласна лікарня, створена сучасний центр кардіохірургії, де надається така медична допомога. Знову ж таки, наступний етап від первинної медико-санітарної ланки, а також від надання медичної допомоги при невідкладних станах. У нас працює система екстреної медичної допомоги. Щодня на лінію виходить близько 100 бригад, які оснащені всім екстреної медичної допомоги. Власне, сам транспорт оснащений необхідним обладнанням, і також працюють висококваліфіковані фахівці. І найголовніше, найбільш широка ланка – це медичні працівники первинної медико-санітарної ланки, які мають відповідний досвід, мають відповідні знання, надають медичну допомогу, яка найближча до пацієнта, особливо до тих пацієнтів, які проживають у віддалених населених пунктах від високоспеціалізованих центрів. І ще один напрямок, який ми зараз без цього напрямку неможливо проводити надання медичної допомоги, неможливо здійснювати ряд заходів, це профілактична медицина, якою займаються також заклади лікувально-профілактичної охорони системи охорони здоров'я, а також центри контролю та профілактики боротьби з захворюванням. Тобто цей весь комплекс заходів і систем, які діють у нашій області, і загалом ця система працює по всій державі, забезпечує організовану систему надання медичної допомоги, а також дозволяє кожному пацієнту, який в першу чергу пацієнту, наголошую, який не байдужий до свого здоров'я і до якісного життя, отримати будь-яку консультацію, будь-яку медичну допомогу і зберегти своє здоров'я на кожному з цих рівнів. Найголовніше – це звернення до сімейного лікаря, профілактика і у разі необхідності будування сімейним лікарем маршруту пацієнта на кожному етапі надання медичної допомоги.
Хотілося б детальніше почути про маршрут пацієнта з гострим коронарним синдромом, тобто з інфарктом, про який ми от нещодавно буквально згадували.
Так, у нас в області створені щодо гострого коронарного синдрому, або простіше, то, можливо, наші пацієнти, наші слухачі, наші жителі будуть знати, що це є інфаркт міокарда. Цей маршрут пацієнта, як правило, скеровується, полягає основна його функція, це щодо формування спроможної мережі. І ми зараз говоримо, це медична допомога, яка надається в невідкладному стані на протязі певного часу в терапевтичному вікні, про що, напевно, більше нам Валерій Жанович розповість, повинні отримати надати медичну допомогу. Зі сторони організації надання медичної допомоги ми інформуємо пацієнтів, які мають укладені контракти з сімейними лікарями, як діяти в тому чи іншому випадку. В разі неможливості пацієнту самому приймати рішення, функціонує система екстреної медичної допомоги, І у нас створені в області реперфузійні центри, де можна отримати медичну допомогу. Це Дубенська лікарня, це Сарненська лікарня, місто Рівне, Центральна міська лікарня, а також обласна клінічна лікарня. Власне, на ці лікувально-профілактичні заклади сформовані маршрути пацієнта, і кожна бригада екстреної медичної допомоги знає, в якому напрямку доставляти пацієнта і де найшвидше йому нададуть медичну допомогу. Також за підтримки Світового банку у кожному лікувально-профілактичному закладі функціонують і діють спеціалізовані автомобілі екстреної медичної допомоги, оснащені всіма необхідними приладами та обладнаннями, як в разі такої необхідності з лікувально-профілактичному закладі, якому немає можливості надати таку медичну допомогу, тобто немає високоспеціалізованого обладнання та відповідних кадрів, скажімо, зараз можемо заявити, це ангіограф, прилад, який дозволяє здійснити інтервенцію під час лікування гострого інфаркту міокарду, гострокоронарного синдрому, скерувати по відповідному напрямку. Також за допомогою Світового банку у нас усі лікувально-профілактичні заклади спроможної мережі, а це кластерні та деякі з загальних закладів охорони здоров'я, мають необхідне обладнання для діагностики гострокоронарного синдрому, і при визначенні діагностики сформовується відповідний маршрут пацієнта. І найголовніше – це в разі такої необхідності для проведення невідкладного оперативного лікування у нас є центр кардіохірургії на базі надкластерного лікувально-профілактичного закладу, це обласна клінічна лікарня. Проте я розумію, що, напевно, для всіх буде це складно, що я розповів, але маючи контакт і укладену угоду з сімейним лікарем, кожен пацієнт або його сім'я будуть мати можливість поспілкуватися і мають можливість зараз з сімейним лікарем і, відповідно, уклавши угоду, отримати всі необхідні навички і знання, як себе поводити в тому чи іншому випадку, як з гострим коронарним синдромом, так інфаркт міокарда, так і з гострим порушенням мозкового кровообігу, це інсульт.
Обласний центр кардіохірургії, який відкрився і функціонує в Рівненській обласній клінічній лікарні, функціонує там з 2022 року, і тоді там виконувалось не більше 20 операцій. Зараз це сотні. І розкажіть, будь ласка, як такого результату вдалося досягти? Це питання до вас, пане Валерій.
Так, дякую за запитання. В цьому році вже прооперовано приблизно 135 пацієнтів на відкритому серці. Летальність складає 1,5%. Це свідчить про величезний прорив в кардіохірургічної служби на Рівненщині. Якщо такі пацієнти були змушені їхати до Києва за сотні кілометрів чи до провідних центрів, щоб отримати таку медичну допомогу, то наразі вони її можуть отримати за місцем проживання, а саме в Рівненській обласній клінічній лікарні в кардіохірургічному центрі. Досягти таких результатів ми змогли завдяки, по-перше, це ми маємо дуже висококваліфіковану кардіохірургічну бригаду лікарів. Також завдяки підтримки зі сторони місцевої влади, хочу подякувати особисто Олегу Михайловичу, і також адміністрації Рівненської обласної клінічної лікарні, директору Ткачу Віктору Олександровичу. І маємо дуже підтримку, величезну підтримку зі сторони Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, а саме директора Лазаришинця Василя Васильовича.
Зберігається така тенденція щодо збільшення обсягу надання кардіохірургічної допомоги хворим. Які складні хірургічні втручання на серці було проведено? І якщо можете, також розповісти, що таке операція методом ТАВІ?
Так, насправді ми виконуємо весь спектр оперативних втручань. Це, по-перше, ми виконуємо те, що пов'язано з серцем. Ми виконуємо аортокоронарне шунтування, ми виконуємо такі операції, виконуються в основному на працюючому серці в 90-95 випадків. Також ми виконуємо оперативне втручання при аневризмах аорти, при аневризмах лівого шлуночка. І виконуємо операції у хворих з гіпертрофічною кардіоміопатією, це операція ферації. Саме таку операцію ми виконуємо з фахівцями, сумісно з фахівцями з Інституту Амосова, а саме з професором Руденко Константином Володимировичем. ТАВІ – це транскатетерна імплантація аортального клапана. Це малотравматична операція, котра виконується без розрізу грудної клітини та без зупинки серця. Вона показана хворим з високим ризиком хірургічних ускладнень та хворим, котрі не можуть перенести операцію на відкритому серці. Ця процедура чи операція має то плюси те, що хворий дуже швидко одужає і він не буде потребувати догляду в палаті інтенсивної терапії. Тобто, якщо ми сьогодні його зробили ТАВІ йому, то наступного дня він вже буде знаходитися в палаті, буде повністю, тобто, обслуговувати себе і в посторонній підтримки не буде потребувати.
Можливо, підраховували, скільки вже таких операцій саме було проведено?
На Рівненщині у нас було проведено в нашому центрі поки що одна операція.
Чи забезпечений наш центр сучасним обладнанням для надання якісної медичної допомоги абсолютно усім мешканцям нашого регіону?
Так, насправді ми повністю маємо все сучасне обладнання для виконання таких важких операцій на серці. По-перше, ми маємо це апарат ЕКМО, апарат штучного кровообігу, ми маємо сучасні системи моніторингу як інтраопераційно, так і післяопераційно для хворих. Ми маємо селсейвери, ми маємо все обладнання, котре відповідає міжнародним стандартам, щоб виконувати такі операції.
Також ми знаємо, що проводиться встановлення венозних порт-систем. Хотілося б і про це почути детальніше.
Так, порт-система – це імплантація девайсу, котра показана для хворих більше онкохворим, котре проводиться хіміотерапія, чи хворим, котрі потребують постійного введення медикаментів. Плюс такі імплантація такого девайсу, те, що не буде постійна травматизація вени, і це більш краще для пацієнта.
Дякую вам. Олеже Михайловичу, хотілося би почути, як і куди потрібно звертатися жителям області, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу.
В першу чергу, як я вже говорив, це має бути укладена угода з лікарем первинної медико-санітарної ланки, сімейним лікарем, лікарем-терапевтом або лікарем-педіатром. Як я вже зазначив, на жаль, ми маємо більше 3000 пацієнтів, дітей, які звертаються за медичною допомогою, яким встановлений діагноз щодо проблем з серцево-судинною системою. А відповідно далі сімейний лікар побудує систему, маршрут пацієнта кожному окремо, як в плановому порядку, без невідкладних показів, звертатися до якого лікувально-профілактичного закладу, де є висококваліфіковані спеціалісти щодо діагностики та надання медичної допомоги лікарі-кардіологи. В разі необхідності наступний етап – це кластерні лікувально-профілактичні заклади. Далі надкластерні лікувально-профілактичні заклади – це ми маємо обласну клінічну лікарню і відділення кардіохірургії та відділення інтервенційної кардіології. Ну і в разі необхідності такі пацієнти вже з надкластерного закладу будуть скеровані до науково-дослідних інститутів нашої держави, де отримують необхідну медичну допомогу.
І якщо узагальнити от розвиток кардіохірургії на Рівненщині, чого ще нам потрібно досягти, на якому зараз ми етапі?
Напевно, це питання напевно, переадресувати Валерію Жановичу. Я переконаний те, що спільно з обласною військовою адміністрацією, з обласною радою і Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення вживатиме всіх необхідних заходів для того, щоб удосконалити кардіохірургічну допомогу, адже розвиток медичної науки і вдосконалення медичної техніки постійно штовхає нас для того, щоб ми здійснювали реорганізацію, сучасні підходи на надання медичної допомоги. Валерій Жанович трішки скромно сказав, що у нас все є, але нам треба багато-багато ще нового обладнання для того, щоб йти в ногу з світовими стандартами, з чим ми стараємося, працюємо і робимо для того, щоб кожен житель нашої області був впевнений в тому, що в лікувально-профілактичних закладах нашої області буде необхідне високотехнологічне обладнання, а найголовніше, вже є найкращі фахівці.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення РОДА Олег Вівсяник та завідувач обласного центру кардіохірургії Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка Валерій Букарім. Щиро вам дякую і до зустрічі!
Дякую.